У цьому відео про найбільшу авіакатастрофу в історії української авіації. Боїнг 737 був збитий над Тегераном на початку 2020 року. Але як таке могло статись, що Іран збив цивільний літак? І що насправді сталося в ту ніч, ми розповімо далі. 8 ранку. Літак МАУ піднімається в повітря з міжнародного аеропорту Тегеран. Але вже за 2 хвилини пілоти літаку перестають відповідати на запити диспетчерів. 4 хвилини Боїнг, підбитий іранською ракетою, падає просто в пустелі. Оскільки сучасним літаком керували супердосвідчені пілоти, версія про помилку екіпажа навіть не розглядалась. Але для чого Іран збив наш літак? Про це далі у відео, а ти поки підпишись на наш канал. Щоб нам розібратись, у чому справа, потрібно повернутись на кілька місяців назад, на кінець 2019 року, якраз тоді, коли відносини між Штатами і Іраном остаточно погіршились. Сполучені Штати розбили іранську військову колону з високопоставленими чиновниками біля Багдаду. Іран не міг це пробачити, тому вирішив відігратись на союзнику США Україні. Документи, які показують справжній мотив Ірану збивати наш літак, ми опублікували в нашому телеграм-каналі. Підпишись, і ти будеш шокований, як насправді розгорталась трагедія, пов'язана з нашим Боїнгом.